Victoria CHANG. Музика померла. Музика померла у дві тисячі п'ятнадцятому, сьомого серпня. Для церемонії прощання я зробила відеоряд зі старих світлин і додала музику. Я обрала «Алілуя» а капела, бо насправді її не співають, а плачуть. І коли мої діти увійшли до кімнати, я удала, ніби пишу, а сама роздивлялася пожовклі світлини матусі. Кожна її сорочка із візерунчастої тканини, руки, які тільки вона так тримала разом перед собою, цинамоновий ридикюль, який зараз причаївся під письмовим столом. На похороні мій зять все вимикав та вимикав музику. Коли він не дивився, я вмикала її, бо хотіла, щоб усі відчували те саме, що я відчуваю. Коли я не дивилася, він знову її вимикав. Врешті-решт, хтось забрав монітор та динаміки. Але музика ще залишалася тут. Саме тоді до мене вперше прийшло усвідомлення втрати.